Порося в колючій шубці. Сергій Козлов. Була зима, стояли такі морози, що їжачок кілька днів не виходив зі свого будиночка, топив пічку та дивився у вікно. Мороз прикрасив шибки дивними візерунками. Їжачку доводилося кілька разів залазити на підвіконня, дихати та терти лапами замерзле скло. От, радів він, коли побачив ялинку, пеньок та галявину перед будинком. Над галявиною кружляли, то злітаючи кудись вгору, то опускаючись до самої землі, сніжинки. Їжачок притулився до вікна, а одна сніжинка сіла йому на ніс з того боку скла. Підвелася на тоненьких ніжках і сказала: «Це ти, їжачок? Чому ти не виходиш з нами грати?» «На вулиці холодно», – відповів їжачок. «Ні», – засміялася сніжинка, – «нам ані трішечки не холодно. Подивися, як я літаю». І вона злетіла з їжачкового носа і закружляла над галявиною. «Бачиш, бачиш», – кричала вона, пролітаючи повз віконечко. А їжачок так притулився до скла, що ніс його розплющився і став схожий на поросячу рийку. І сніжинці вже здавалося, що це не їжачок, а порося, яке вдягнуло колючу шубку. «Порося! Дивіться, порося в колючій шубці!» – крикнула сніжинка подругам. «Поросятко, виходь з нами гуляти!» Кого це вона гукає? – подумав їжачок і притиснувся до скла ще сильніше, щоб подивитися, чи немає там десь поросяти. А сніжинка тепер вже точно знала, що за вікном сидить порося в колючій шубці. «Поросятко!» – гукнула вона. «У тебе ж є шубка, виходь до нас грати». «Мабуть, там під вікном, – думав їжачок, – сидить порося в колючій шубці і не хоче грати. Як би воно не замерзло, треба запросити його додому і пригостити чаєм». Він зліз із підвіконня та вибіг на ганок. «Поросятко!» – гукнув він. «Іди пити чай!» «Хі-хі-хі!» – засміялися сніжинки. «Порося щойно втекло. Пограй-но ти з нами». «Не можу, холодно», – сказав їжачок і пішов до хатки. Затуливши двері, він скинув біля порогу валянки, сів біля пічки та підкинув у вогонь полінце. Потім він знову заліз на підвіконня, притулився носом до скла. «Поросятко!» – крикнула сніжинка. «Ти повернулась! Виходь, будемо грати разом!»
Воно повернулося, подумав їжачок. Він знову взяв валянки та вибіг на ганок. Поросятко, загукав він. Поросятко. Вив вітер та весело кружляли сніжинки. Так до самого вечора їжачок то вибігав на ганок та гукав порося, то повертався до будинку, залазив на підвіконня і притулявся носом до скла. А засинаючи, їжачок боявся, як би не замерзло в таку морозну ніч порося в колючій шубці. Кінець.